Цей скандал обурює дуже багато людей, і нас так само. У Смілі на Черкащині виникла ситуація, скандал через напад на ветерана Анатолія Гончаренка. Як пише блогер і волонтер Ігор Лаченков, конфлікт почався з того, що демобілізований захисник розповів у Фейсбук про ситуацію на дорозі, де горе-водій створив аварійну ситуацію і, власне, ображав літніх людей, які виявилися батьками оцього військового Гончаренка. І військовий прагнув знайти водія для розв'язання питання. Як пишуть соцмережі, ним виявився місцевий бандит, який побачив пост і сам призначив зустріч. А після цього змусив колишнього військового публічно визнати провину і вибачитися. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганських дій, а нардеп зі «Слуги народу» Давид Арахамія направив звернення до МВС, Генпрокуратури та профільного комітету, щоб вони проконтролювали ситуацію. У поліції ж повідомили, що відкрили службове розслідування через правоохоронців, які були на місці конфлікту, але не зупинили побиття ветерана. І справа перебуває на контролі голови Нацполіції.